Машинка спеціально для тих, хто шукає маленький і комфортний автомобіль для міста. Це у нас Volkswagen Beetle 2012 року, оснащений 2-літровим турбодвигуном, бензин на автоматичній коробці DSG. Маємо лінзовану оптику, денні ходові вогні, оригінальні дисочки Volkswagen на гарній гумі у нас ідуть. Має безрамочні вікна, як можете спостерігати, електрорегулювання дзеркал, ось такий от текстильний салончик, круїз-контроль, ось таке от кермо доволі цікаве, шкіряне. Також власник встановив сюди ось таку от Android мультимедіа, є у нас тут CarPlay, є у нас Bluetooth, купа налаштувань, кондиціонерчик, заправлений, в принципі. Все працює, дує, є підігрівчики сидінь. Що ж, давайте розглянемо задній ряд сидінь. Ви запитаєте, а як же ж туди потрапити? А все дуже просто, так як це у нас, можна сказати, форм-фактор купе, відкидається сидіннячка, віддвигається і отак от можна сісти. Для задніх пасажирів у нас передбачена ось така от поличка, прикурювач і зафікси. Переходимо до задньої частини автомобіля. Тут ми бачимо, у нас красується двоствольний роздвоєний вихлоп, є у нас парктронічки, також камерка заднього огляду. Таким чином у нас відчиняється багажник. Загалом місце є, можна щось поскладати. Тут у нас такий от ковричок лежить. Є у нас запасочка, є у нас набір інструментів. Тому, друзі, хто шукав собі такий маленький класний автомобіль для міста на автоматі, доволі потужний, дуже гарний такий, скажімо, то ціна даного автомобіля у нас складає 11 700 доларів. Всіх, кому сподобався, запрошуємо на майданчик, зможете провести тест-драйви, будь-які перевірочки і придбати даний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.